Часто ми списуємо своє нездужання на різку зміну погоди. Насправді ж, куди більш істотний вплив на наш організм спричиняють спалахи на сонці, тобто магнітні бурі. Вони тривають, як правило, два-три дні, але їх пік триває близько доби, і саме в цей час ми відчуваємо дискомфорт. Головний біль, підвищення або різке зниження тиску, біль в суглобах, нервозність і дратівливість. У лютому сонце потривожить нас магнітними бурями лише кілька раз. Отож магнітні бурі у лютому будуть у такі дні – третього, шостого, сьомого, п'ятнадцятого та вісімнадцятого лютого. Ось кілька порад для тих, на кого впливають магнітні бурі. Намагайтеся в дні магнітних бур уникати підвищених фізичних навантажень. Не плануйте далекі поїздки і відрядження. Якщо вам не вдалося перенести зустріч на більш сприятливий день, запасіться хоча б звичайною валеріаною або валідолом. Також, якщо ви приймаєте певний курс таблеток, який вам прописав лікар, у дні магнітних бур не варто припиняти їх приймати. Не слід з'ясовувати стосунки, брати участь у сварках та вживати алкогольні напої. Вважається, що лише десять відсотків людства по-справжньому страждає від надмірної сонячної активності, а інші дев'яносто відсотків, ознайомившись з прогнозом магнітних бур на найближчий період, придумують собі симптоми і вірять в них. Чи так це насправді, вирішувати і перевіряти вам самим.